Я обожнюю весняні релізи. Саме тут поряд можуть вийти одночасно найрізноманітніші жанри фільмів: від горорів до комедій, від шпигунських трилерів до кінокоміксів. І саме тут іноді трапляються справжні діаманти, як, наприклад, це було у 2022 році з «Підземелля та дракони», а минулого року з «Повстання штатів» та «Каскадером». Цього ж року мене вразив нещодавній реліз під назвою «Операція Чорний кейс». Його проблема – про нього ніхто не чув і нічого не знає. А й шкода. Сьогодні я спробую вам коротесенько і без спойлерів продати цю картину для вашого перегляду. Поїхали! Почну з основ. Жанр цього фільму – шпигунський трилер з купою діалогів та малою кількістю активних дій. Уся динаміка у стрічці та екшен тут відбувається через слова героїв та напругу під час виконання якоїсь справи чи дії, як, наприклад, хакерство чи слідкування за особою за допомогою супутника, ну або ж складний діалог шести осіб за одним столом. Ну і додатково це фільм Стівена Содерберга, який вміє як ніхто інший у Голлівуді знімати максимально реалістичне та просте кіно, яке або дуже цікаво дивитися, або можна померти від нудьги та розчаруватися у кінематографі взагалі. І цього разу у Стівена все вийшло, та картина про життя шпигунської пари влучає туди, де і було задумано заздалегідь. Це якісний закручений сюжет з відмінною загадкою, це харизматичні та унікальні персонажі, прекрасний акторський склад, в якому місце знайшлося Кейт Бланшетт, Майклу Фассбендеру, Пірсу Броснану, Реге Жан Пейджу та Тому Барку, та також чудовий темп оповідання, який не збавляє напруги та йде всього 1,5 години. Проте як іде. Технічно це дуже проста, але якісно виконана робота. Тобто ви не побачите тут складної постановки кадру або використання нових технологій. Ні, цій стрічці це просто фізично не потрібно. Проте тут дуже круто виставлене світло, чудово грають актори, прекрасний монтаж та моцна музична частина. Особливо хочу відзначити пару Кейт Бланшетт та Майкла Фассбендера, які взагалі не підходили один до одного у моїй голові на стадії кастингу та трейлерів. Проте як же вони грають у картині, і вони виглядають просто ідеально та дійсно нагадують пару, яка провела у шлюбі довгі-довгі роки. «Операція «Чорний кейс» я міг би порадити людям, які знайомі з творчістю Содерберга та знають, як знімає цей режисер. Якщо ж ви не знайомі з ним, то можу тоді підтвердити, що це просто досить гарний шпигунський трилер без проблем у темпі, що є досить поширеною проблемою у цьому піджанрі кіно. Картина постійно накидає нові загадки та змушує вас думати, а хто ж зрадник, хто кріт, і в кінці чітко та у деталях надає відповідь. Тут я хотів би попросити вас поставити лайк та підписатися на канал, якщо вам подобається це відео і цей контент на каналі. Бо підписка саме під час перегляду відео робить буст цього відео та пропонує його іншим користувачам.
Дякую, поїхали далі. Звичайно, можна сказати, а нащо дивитися таке маленьке кіно у кінотеатрах, а не випускати одразу на стрімінгах? І тут у мене є власна думка. Хочете її підтримуйте, хочете ні, але вона моя. Я люблю авторське кіно за невеликі гроші. Саме тут режисер повинен вигадувати щось цікаве, старатися та робити свою роботу не на... Ну, зрозуміло. У блокбастерах та у фільмах для стрімінгів немає місцю авторському підходу. Там є комерція і нічого більше. Саме тому я й хочу підтримувати таке кіно гривнею та доводити, що у нашому світі ще є такі довбні, як я, які по-справжньому люблять саме кіно, а не маркетинг чи соціальний вплив. Саме тому я хочу порекомендувати вам цю картину до перегляду. Вона коротенька, динамічна, цікава та з неочікуваним фіналом. Прекрасне кіно, яке чудово підійде для вечірнього перегляду.